Шукаєш нормальну магнітолу на будівництво? Пішли покажу. Чіткий варіантик. І я знов радий вас вітати на каналі MetaboUkraine. І сьогодні у нас музичний випуск. Наші глядачі просили нас зняти відео про лінійку наших радіо. Всі коментарі ми читаємо. Отже, відео про лінійку радіо. Основний приймач нашої лінійки — це RS 12-18 32W BT DAB+. Довга така назва, але і функції його також довгі. Це і Bluetooth колонка, і радіоприймач, і навіть відкривалка. А ще це зарядна станція. Давайте з усіма функціями розбиратися. Отже, зарядна станція. Наш приймач живиться двома шляхами: або від мережі, або від акумуляторів Метабо 12 або 18 вольт будь-якої ємності. Від стікових акумуляторів, на жаль, він не живиться, тільки слайдери. Причому система зроблена настільки вдало. Зараз живлення відбувається за рахунок мережі. Акумулятор повністю заряджений, знаходиться всередині. Без жодної паузи наш радіоприймач перемикається на живлення з акумулятору. Ви навіть не помітите, коли енергія знов відновлюється, він автоматично перемикається на живлення від дрота. І увага! І саме тут виникає функція зарядної станції. Він починає акумулятор заряджати. Це супер. А ще наша зарядна станція може заряджати до двох гаджетів одночасно. Перший шлях заряджання знаходиться отут. Тут є роз'єм Type-C для того, щоб ви заряджали дротовим методом. А є ще і бездротовий.
Сам пристрій знаходиться в верхній частині. Просто кладете ваш телефон і пішла зарядка. Причому швидка зарядка. Наступна функція Bluetooth колонка. Нікого не можна здивувати тим, що якийсь приймач, якась колонка під'єднується до телефону і грає. Але це ж Метабо. І в нас є ще досить цікава функція. Можна з'єднати до одного телефону аж дві колонки. Це робиться досить просто. Тут є кнопка. Спочатку затискаєте її на одному пристрої, потім на другому. І вони шукають одне одного. З'єднуються в пару і грають від одного телефону в унісон. Оцініть. Загалом, що в нас виходить? Потужність однієї колонки, мабуть, так правильніше буде сказати, 32 Вт. Тобто, в сумі ви отримаєте систему аж 64 Вт. І це круто. Радіо в нашій системі працює в усіх сучасних діапазонах, в тому числі і DAB+. Що таке DAB+? DAB+ – це цифрове радіо. Воно вирізняється значною високою якістю. Бітрейт цього радіопотоку може бути до 192 кілобіт в секунду. Що це дає? А це дає можливість транслювати звук high-end якості. Тобто це супер круто. І воно є в нашому приймачі. Ну що ж, давайте шукати нашу відкривалку. Вона знаходиться отут. Я не футболіст, тому пепсі.
<laughs> А тепер коротко про пило і вологозахищеність. IP54. Супер. Про IP54 ви можете почитати в інтернеті, але хочу зауважити, це не повний захист, тобто цей прибор він не може працювати під водою. Він захищений від дощу. А що в нас повне, то це повна сумісність нашого радіо з системою MetaBox. І це є дуже зручним при транспортуванні. Ви ваш приймач можете закріпити до стаку з метабоксами, і він буде надійно знаходитись в вашій машині. По досвіду скажу, що бувають роботи, де надпотужний приймач – це зайве. Наприклад, у вас дуже маленьке приміщення, або сусіди не люблять потужну на 32 Вт музику, або просто не хочеться тягати велику річ. Для цього Метабо пропонує дві моделі R12-18 BT, DAB+ або без DAB. Обидві моделі мають досить міцний, зручний ергономічний корпус, який можна брати як завгодно. Є легкий захист від вологи, тобто якісь бризки, які потраплять на нього, нічого не зроблять цьому радіо, але серйозного захисту, як в старшої моделі, в них немає. Кнопки великі, дисплей великий, дуже зручно користуватися. Діапазони йдуть AM, FM і в цій версії також DAB. Як і в старшій моделі, є еквалайзер. Дуже зручно налаштовується. Як і в старшій моделі, в цих двох маленьких є два джерела живлення. Акумулятори Метабо 12, 14,4, 18, слайдери, а також є можливість живлення від мережі. На відміну від старшої моделі, яка може заряджати акумулятори, ці від акумуляторів тільки живляться. Ну і, звісно ж, улюблена всіма сучасними людьми функція Bluetooth. Тобто ці радіо, вони стають Bluetooth колонками. Круто! Ну що ж, я сподіваюся, я вам доніс, що з інструментами Метабо можна не тільки працювати, а ще й розважатись. А якщо якесь питання, якусь тему я не розкрив, пишіть нам в коментарях, ми їх читаємо і обов'язково дамо відповідь. А зараз ставте пальці вгору. Слава Україні! Ми переможемо!